Африканська народна казка. Як народились блискавки. За давніх придавніх часів, про які тепер і не згадаєш, на околиці невеликого селища жив собі старий чоловік з дружиною. Коли знайшовся у них синок, жінка померла. Дуже побивався чоловік після її смерті. Лишилася в нього єдина втіха – маленький синок. І так то він його любив, так пестив. Доля була милосердною до чоловіка. Виріс його синок і став красенем. Було в батька на той час велике поле, а яке завбільшки ніхто вже й не пам'ятає. Коли сходило сонце, брав він із собою ніж мачете і йшов працювати в поле. Син лишався вдома варити обід і носив його батькові. Одного разу прокинувся хлопець, розклав, як завжди, багаття і заходився варити обід. Робота горіла в його руках, і невдовзі обід був готовий. Коли це де не взявся велетень людожер і пригрозив, що з'їсть хлопця, як той не віддасть йому обід. Злякався хлопець і віддав велетню батьків обід. Унадився людожер ходити до хлопця і з'їдати все, що той наготує. Хлопець розповів про все батькові. Вирішив чоловік піти до ворожбита, може, скаже, що їм робити. І ось що порадив йому ворожбит. Ти сховайся, а коли прийде чудовисько, яке з'їдає обід, і почне погрожувати твоєму сину, хапай головешку і підпали його довге волосся. Наступного дня рано вранці приготував батько смолоскип і сховався за хатою, як йому порадив ворожбит. Хлопець прокинувся, розклав багаття і заходився варити обід. Не встиг обід зваритись, аж людожер уже тут, та такий лютий, як ніколи. Спочатку, кричить, я з'їм обід, а тоді й тебе. Тільки сказав, а тут з-поза хати вискочив батько із запаленим смолоскипом і встромив його в довге волосся чудовисько. Спалахнуло волосся. Кинувся людожер до найближчої річки, щоб погасити його. Хотів був занурити голову у воду, але не встиг. Утекла частина річки в море, а частина в землю пішла.
Кинувся він до другої річки, але й та втекла. Втекла і третя, і четверта. Не міг людожер загасити пожежу на своїй голові. Повтікали від нього всі річки і ріки. Нарешті дістався він до берега моря і кинувся у воду. А море розступилося і пішло в землю. Гримнувся людожер на скелясте дно, побачив між скелями маленьку калюжку і спробував струмити в неї голову. Але не пролазить голова, застрягла між скелями. Почувся страшний гуркіт, посипались іскри. Отак і з'явилася блискавка. Як тільки починає людожер витягати свою затиснуту скелями голову, гримить грім і спалахує небо.